Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, я думаю, фінальна серія по цьому ескейпу. Давайте коротко в двох словах. Е, не все завжди знімаю. Коротше, обробив я ще це діло ще зверху бараником. Звичайно, що є речі, які ще будуть зніматися, чиститися і тому подібне, відновлятися. Ну, скажімо так, створити вигляд трошки красоти, то все діло забаранив ще чорним бараником. Е, воно ще притрясеться порохом і буде більш-менш естетично. Звичайно, що є моменти там, де, наприклад, треба знімати пороги, стопудово під порогами там все в жуках. Це все треба щищувати, витравлювати, малювати, можливо, піскоструїти. Звичайно, що це я робити не буду. Зразу нагадую, що я такі роботи не виконую. Я просто поясню, що це треба зробити. Якщо власник хоче, щоб йому цей автомобіль в майбутньому служив, бо з таким станом кузова, ну, можливо, можливо буде служити, знаєте. Бо враховуючи те, що він оцинкований, і якщо вже корозія погризла так цинк, значить, то просто були місця, ну просто автомобіль просто дуже довго знаходився в воді. Бо якщо подивитися на ліхтарі, на ліхтарях так само є певні елементи, які теж проржавілі. Їх теж треба піскоструїти і тому подібне. І це не тільки на задній дверці, тобто і задня дверка, і, і дверки бокові. Тобто в автомобіль ще треба вкладати, вкладати бабоськи. Е, ну, тут, як то кажуть, власнику я співчуваю. Наша задача в меншому, скажімо так, зробити краще по можливостям. Е, стойка, зараз назад переключу на стіл. Привезли запчастюльку, опорний підшипник. І пружину, звичайно, що трошки не така. Е, попередню пружину я скидав власникові така, як має бути. Бачите, еф ер те це п'ятсот двадцять. Приїхала еф ер те це триста сорок шість. Е, теоретично вони аналогічні, це як куга. Тобто вони аналогічні. Но колірна схема і ось цей номер триста сорок шість і п'ятсот двадцять, це говорить не про е, саму пружину, а говорить про те, що ця пружина має певний клас жорсткості. Візуально, е, ну не можу сказати, що вони абсолютно ідентичні. Мені здається, що ця пружина тоньша. Так, давайте. Зразу кажу, мікрометри не очікуйте, ну, наприклад, чотирнадцять з половиною, А це чотирнадцять рівно. Тобто, щоб ви поняли, ця пружина тонща. Ця от, хай буде, навіть візьмемо цей віточок. чотирнадцять і три. Ну, це чотирнадцять рівно. Коротше, місцями чотирнадцять з половиною, чотирнадцять і три. Е, це говорить про те, що ось ця пружина, бачите, триста сорок шість. Відповідно, ця п'ятсот сорок, тобто п'ятсот двадцять, має клас жорсткості трошки вищий. Відповідно, е, є вірогідність того, що ця пружина просто буде трошки м'якша. Ну, це вже мої догадки. Е, може хтось там з експертів е, знає краще, напишіть в коментарях. Ну, я знаходив, навіть посилання скидав власникові абсолютно на такий код. Ну, власник чомусь замовив цю пружину. Може, у нього якісь є свої канали, вони йому вийшли дешевше. Ну і та, в принципі, пружина щось там в районі сімсот двадцять чи сімсот шістдесят гривень коштувала. Я точно не пам'ятаю. Зараз навіть скажу, у мене вроде на збережених. Мені аж цікаво, чи власник... А, зараз секунду, знайду. сімсот п'ятдесят п'ять. Вот. Я скидав власникові. Ну, це п'ятсот двадцять, бачите? еф ер те. Така сама, абсолютно. Ну, тобто сімсот п'ятдесят п'ять це ще не є космос, бувають і дорожчі пружини. Власник порахував, що е, ця підходить теж. Добре, ми не будемо е, на це там зациклюватися. Е, убідилися, що ця пружина грубша, ця тонша. Це вже власник рішає. Я вам вже цю тему пояснював по поводу комплектації двигунів, вага двигуна, вага, е, вага не тільки двигуна, а мається на увазі і вага комплектації, тобто там все в залежності від кількості всяких прибамбасів в автомобілі, відповідно, він може бути важчий і відповідно на нього ставляться трошечки жорстчі пружини. Е, якось так. Так, е, стяжки просто бомба. Рекомендую всім, друзі, до придбання. Так, а далі по-любому виникне питання, як я збирав. Зібрав дуже просто. Тут, звичайно, свій паз пружина встає. Тут пружина у нас встає, щоб ви поняли, ось ця пімпочка, вона має бути разом на рівні цього прорізу. Ну, кінець пружини має знаходитись напроти цієї пімпочки. Суть в чому? Сама пружина, ну, на цій я тут вже не покажу, бо вона, ну, це подивитися, видно, що типу виток, останній виток, він чуть-чуточку завернутий догори. Відповідно, так само розжата ця пружина, вона була чуть завернута догори. Тобто оця частина, яка завернута догори, вона має сідати сюди е, виборку цю. Тобто, це, бачите, ця підставка, вона не є рівна. А ось ця фігня, вона так і є. Тобто, ви коли стягуєте, вона, звичайно, вигинається. Но в вільному стані ось це, оця частина, вона йде нижче, ніж ось ця частина. Відповідно. Ну, коротше, довго пояснювати, щоб не, не пояснювати тут дурню всяку. Кінчик тут, навпроти цього кінчик тут. Відповідно, цими трьома хренями у вас йде на задню сторону. Ось такого у вас перед стойки. Бачите, в такому стані стойка. Ну, не знаю, вона суха. Е, вроді би я її зняв, вона гарно, файно, плотно ходить. Тобто є, робота в неї є. Ну, візуально вона, бачите, поржавіла. Так, добре. Встановлюємо це все діло назад на автомобіль. Так, давайте коротко. По низу все зібрано, колесо накинуте, захист прикручений. Ця бляха назад прикручена, все болти позмащувано. В майбутньому воно гарно все відкрутиться без всяких яких. Звичайно, що цю штуку би поміняти, бо вона якась така. І тут саморізами поскручували, ну таке. І вона вся така пропитана маслом. Коротше, не гарна, не плотна, не жорстка. Ну, але хоча б якусь там шумоізоляцію роль відігравати буде. Надіюсь, що відриватися не буде. Все, опускаємо, зараз кидаємо ті всі пластмаси, прикручуємо на місце. Збираємо це чудо. Все, і під капотку теж зібрано. Приблизно так, як були щитки виставлені. Вони, правда, такі во непонятний хід мають. Тобто якось собі е, вони фіксуються. Там є от така от фігня, бачите? І як воно собі там фіксується, фіг його знає. Там, коротше, є специфічний фіксатор. І я не знаю, чи він обламаний, чи що. Ну, обидві щітки тако легко чомусь ходять. Але мають крайнє положення. Тобто от сюди зайшла, бачите, вперлася. Точно так само сюди на щітку впала, от, крайнє положення. <laughs> А ну, це так само щітка. Бачите? І теж має крайнє положення. А ну, сюди крайнє положення. А, сюди крайнє положення аж сюди. Треба, може, може і перекрутити. Ну, я прикрутив, скажімо так, на те саме місце, але, походу, воно не то саме. Так, логіка роботи цих дворників мені непонятна і не будемо розбиратися. Там, коротше, є певний сектор положень, вони інакше не регулюються. Тобто ви тако прикрутили, і воно все одно виставляє в це положення, і як би воно там не було. Добре, з цим розібралися. Тачка чуть так працює тихонько. Шум у нас валить дощ. Отакий дощеско.
Файно, тихенько працює. Можна дзвонити власнику, хай забирає. Так, ще одну тему хочу вам порекомендувати. Ось така от паста ка два Abra Cleaning Pasta. Коротше, вона типа ось така густенька. В ній, скажімо так, прикольний абразивчик, мені сподобався. Гарно чистить руки, на відміну. Ну, от цю пасту не рекомендую, щоб ви не тратилися. Вона миє, бачите, Power Wash. Hand Wash паста. Якась фірма Power Wash. Жижа така зелена. Ось така болотяна. Воно, коротше, ж нагадує геко. Але абразив у неї якийсь такий надто щадящий, скажімо так. Бо руки він, якщо сильно забруднені, не відчищає. Тобто ця паста більш ефективніша. Так, ну, пишемо Made in Europe. Старий став. Остров ВЛКП. Так, народ, хто у нас виробник, я ще сам не знаю. <clears throat> Коротше, якийсь, ну, зроблено в Європі. Інфомеле. Якась контора Меле. Старий став дев'ять. Меле СП ЗОО. Коротше, друзі, якщо хтось знає, можна написати в коментарях. Прикольна паста, мені сподобалось. Рекомендую. Так, то виробник у нас ка два. <laughs> Як ти каже, ка два, зв'яжись зі мною, інакше я скажу, що фуфло. <laughs> Звичайно, щоб ніхто нічого не подумав, це все жарт, бо зараз по-любому хтось напише. Е, реклама, подався за рекламу чи щось типу того. Друзі, я завжди, якщо продукт дійсно класний, я рекомендую. Якщо продукт гівно, мене не купиш. Якось так.